І хто це до мене приїхав? Фух. Та глуши її вже.
Блогер у блогера в гостях.
Чуєш, чуєш, Васильович? Васильович, мене знімають, да? Диви, тебе патрон зустрічає. Ти ж розумієш, ситуація яка? Так що, друзі, ще раз всім привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Слава українському патріотичному блогеру. Нарешті я його не знаю, обніму, друзі. Так що чекав я цього дуже-дуже довго.
Всім привіт, всім привіт.
Не знаю навіть скільки ми могли пересіктися раніше, але у нас так вийшло.
Я казав, я казав там на відео, як їхав, він теж знімав, що чотири роки. Десь. Ми чекали, ми чекали цього.
Да.
<laughs>
Ну, тому що три, три з половиною роки мій Ютуб. Я почав дивитися, дякуючи малим, що вони фіксики дивилися, думаю, ну що ж це таке, як же вони їх дивляться. Замітив, що нажали на мікрофон і каже фіксики. А я нажав і сказало свині. І я дивився Серегу Стрілецького, дивився там не дуже хороші канали, там мене заблокували, це свині як бізнес кацапський, я тих комарових шпілив, ну, але я їм не сподобався.
Таке, да.
А потім вже Серега мене викинув в Ютуб, було три ес ес, ну це було, ми вже від нього нікуди не дінемося, але, да, але що-то виходить два, два, два ес ес.
Колись було. Це вся історія, історія. На каналі все це є, можна подивитися.
Да. Так що ми ні одного відео не удаляли, ні Серега, ні я, ну а третій наш компаньйон, який це все затіяв, що-то ні одного відоса нема. Але це не важно, важно то, що він у мене в дворі, дивлюся, дружина, заочно знайомі і з Серегою, і ти не ховайся, я тебе знімаю. Так що, друзі, дуже хотів я його побачити, і був би я прогавив цю всю ту саму встречу, чого? Того що, по-перше, ти їхав десь, рішив усю Київську область приїхати подивитися.
Ми так покаталися, ми так подивилися всю цю вашу територію, у вас тут сонечко, в нас пасмурно. <laughs>
Да? То ви рішили полюбуватися, да?
Ми полюбувались, ми на Київ подивилися, ми давненько ж були, а ну тоді, коли до тебе хотіли заїхати, оце тоді ми були в Києві. Ми подивились Київ, подивилися, ну, коротше, насолодилися поїсти.
А хто на хазяйстві?
Донька.
Круто, вообще нормальок. Це дуже добре. Так що Валюшка в тебе знімає, да? А моя свою щось не можу заставити.
Ні, то я її заставив, ти що, кажу, будеш знімати, як ми приїдемо.
Да?
Ну, знаю, що вона там назнімала.
Добровільно примусово. Ну я дивлюся, ти завжди їздиш, ти розумієш, от ти завжди, от бачите, тепер хоч побачите, на чому їздив Серега Стрілецький, я розкрив усі карти, а то він то багажника показує, то десь бокові двері, то в салоні. І це була інтрига, ну реально, я не знав, на чому ти їдеш, і я тобі говорив, що я вийду, тебе зустріну.
А я дружині казав, кажу, а Серега не знає, на чому я їду. А Валя каже, та як не знаєш, ти вже там ж показував. Я кажу, ну що показував? Ну, значок Сузуки показував, ну так вони ж різні є моделі.
Да, я щось думав, на низенький.
Серега, кажу, не знає. Якщо він навіть виїде зустрічати, він не знає, на чому я буду їхати.
Ні, ну у нас теж свиноводи повинні їздити на повноприводних машинах. Це я, Валерчик, да, їжджу на бусі.
Та ладно.
Ну, кстати, бус...
Леся Петрівна, а ти мене чуть, я чуть цю встречу не втратив, чуєш? А Серега, кстати, Валюху заставив держати телефон і знімати, як я із Шелудьком. Я ж думаю, доброго здоров'я!
Добрий день.
Де мою Петровну зацілував.
А що ти думав?
Так а я тоді твою жінку буду цілувати. Так що, Валюшка, добрий день. На українській землі, ну, на українській, на березанській землі, тому що ви ж теж Херсон — це Україна.
Так, всім привіт.
Кстати, я завжди всім казав, що Серега і його сім'я — це приклад для українських блогерів, тому що він, по-перше, перейшов одразу на українську мову, він прожив п'ять місяців в окупації. П'ять місяців в окупації. Ми, ну, ми з нею спілкувалися завжди, ну з ким я можу спілкуватися? Зі своїми друзями, людьми. Я кажу, боже, як? П'ять місяців кожен день їздить через ті грьобані кацапські пости?
Віриш?
Нічого, щас, мені ж треба просто об'яснити ситуацію, ви просто такі зараз, ну, світитеся. А я, от ті відео, які ти старався знімати коротенькі, я знаю прекрасно, що інтернету не було, світла не було, води не було, і ти в Херсоні, коли казав, що там багато людей збираються, десь ти якийсь Wi-Fi пробивається і перекинуть те відео.
Так, ось до сих пір там, ось ми відео дивилися сьогодні, ось Валя казала, їхали. Пустий, город пустий. Це, ну, там дуже-дуже страшно. І до сих пір в тому городі там, ну, життя немає, нема.
Ні, є там люди, там...
Ну, люди є, ну, щоб життя вирувало, там такого немає.
Та ні, ну зараз там дуже тяжка.
Тобто вони своїм приходом відкинули Херсон на, я ж кажу, вісімдесяті роки. І коли це все туди повернеться, коли восстановиться, це...
Ні, ну зараз уже і так, слава Богу, люди можуть пере-
Так, я вдівати в этом.
Да, да,
Давай.
передвигатися.
да, чуєш, то люди і в російській
Нічого, ну мені ж треба було це засняти.
да.
Я ж ждав, я ж просто...
Так і знала!
Да. Я просто вже ця каже, давай бігом помий.
Ні разу не знімалась.
Цілий день
Я,
Чуєш?
знімався.
Нічого страшного, ми ж приїхали до Шелудька.
я не по чому.
Він на це розчитував.
Страна, а держава повинна знати своїх героїв. І воно, бачите, в мене кіт. Воно написано, бачиш, Серега, на ньому. Слава Україні! І бачиш, які в нього на балабони висять. То я завжди казав, що Васильович, він просто із...
О. Все, можна знімати.
Да, у нього просто реально, не знаю, які у нього ото такі, ну реально ти людина з великої літери, і я пишаюся тим, що я тебе знаю давно, і я пишаюся тим, що ти не поміняв свою позицію і пройшов...
Та як, як поміняти? Я, ну, чесно, я навіть не розумію, як це. Я не розумію, як це по-другому. Ну, як можна вести себе по-іншому.
Ну диви, в тебе дружина, в тебе батьки, в тебе донька, ви жили в окупації, ти перейшов на українську мову. Тебе ж ніхто не пресував, не бив, що ти знімаєш. Не було недорозуміння. Ну, у нас трошки були, коли тут кацапи стояли від нас десять кілометрів, а я ж стріми проводив агресивні, да, і була в нас один раз перепалка, що ти не думаєш про дітей. Ну, це вже було нагорівше, наболівше.
Насправді це ми також Боялися, там
Ми боялися, і дуже боялися, і за дружину, і за дітей, і за батьків, за всіх.
Да.
Ну, ну не знаю, чесно, це було, знаєш, якось воно йшло своєю, ну, своїм чередом.
Я ще тоді як...
І не було такого, що е, якось ти... Я ж тобі казав уже по телефону, що е, чесно, я чекав, коли вже прийдуть і мене заберуть. <laughs>
Я... Ні, так чому? Тому що ми знаємо. Я, я не знаю, чи тобі писали на WhatsApp, на Viber погрози. З першого дня війни.
Писали і на WhatsApp, і на Viber, і в YouTube, і, ну, багато.
Що ті... Да, так само.
Ну, блокували, удаляли.
Да. Але ж і вербувати питалися там по-різному. Тож, і особливо ці кацапські блогери, вони ж задовбали страх і сказали, ви в списках, і всі, і я, боже, думаю,
Да. Да. А моє відчуття, дивися, на блокпост під'їжджаєш, да? Документи, паспорт. Мій паспорт затягали за ті п'ять місяців, що я там був, паспорт як тряпка зараз. Е, три, п'ять, було зразу п'ять, потім три блокпоста, це щоб мені з Херсона в село приїхати. І на кожному блокпості оце встановився, паспорт, паспорт, витяг багажник, рецепт, показав, показав. І на одному блокпосту, там самий головний був, списки.
а є, є ж.
Були списки. І от я під'їжджаю до блокпоста, вони паспорт. І він раз достає список і дивиться в список. І я думаю, ну це коли перший раз таке було. І я думаю, ну все, я, я по-любому в тому списку є. Він дивиться, дивиться, дивиться. Все, їжджай.
Тим паче знімати Херсон, це Україна з першого дня війни, і перейти на українську мову, це
Ну, не знаю, можливо, може мені пощастило. Може, можливо, як так склалися всі обставини.
Бог.
Ну, не знаю. Не знаю, чому так.
Що, Василь, не буду я тебе морозити, е, дивися, паркуйся, як тобі хочеться.
Ні, ти дивишся, щоб...
Е, дивися, це ж в мене теж мій двір. І, <coughs> якщо ти, якщо це теж в оренду взяв, да?
Бо ти ж бачиш, який дліне, длинненький сарай у мене. Ну да.
Хороший, хороший, все нормальок. Це ж теж мій двір, воно, бач, стоїть якраз машина, може на ті поїдеш.
Ну, я цей, да, я бачу, бачу.
Бачиш, яка вона біленька стоїть. <laughs> То Віка заставила.
Я ще впізнав, як тільки, як ти казав, да, з поворота поворачуєш, вже твій дім видно. <laughs>
Звісно, я не такий хазяїн, як ти дотошний. Я як подивлюся твої відосики, які ти там міліметри, то все. Ну ти такий є. Це класно, і це шикарно, і ти приклад для багатьох, що ну, от ми навіть дивлюся, в себе йду, там гомба, там щось відвалилося.
Це, це знаєш як, е, ну, то, що от характера, а то, що, мені кажеться, ну як, е, хочеться ж, е, поначалу, як починалося все діло, хочеться ж, ну, знімати, е, як, то, типу, підготуватися до зйомок, <coughs> там щось знімати.
Характер.
Ну, зараз нема такого, ну,
Леся, веди Валю в хату, веди, веди.
все одно хочеться, щоб все було, як ти кажеш, чин-чинарем.
Да. Чинчинарем, да. Ні, ну чинчинарем сама головна задача, щоб були ми здорові, наші рідні, наші знайомі і всі добрі, щирі українці, і ті люди, які е, ну, за добро.
Так, так, так.
Тому що багато людей, ну ми не будемо бажати зла ворогам, але щоб вони повиздихали всі до останнього кацапа. От, і я ж кажу, ми вже на цю тему говорили.
Вороги це вороги, як не бажати їм зла.
Да.
Вони прийшли на нашу землю, що, що ми можемо їм бажати?
Вони забрали в тебе все.
Що я можу їм бажати? Що може бажати мати, яку, яку, в якої померла, яку вбили дитину, чи мужа, чи е, рідних яких? Що може ця людина бажати їм?
Це просто страшно. Наші же ж Славунька, я тобі не казав, да, чи казав?
Ну, не знаю, щось казав, щось не казав.
Попав, коротше, він поїхав двадцять другого, двадцять третього, пряме, пряме влучання в госпіталі. Ну, я говорив людям, і я не хочу про це говорити, щоб хтось там радів, але все буде добре, і на даний момент він вже в надійних руках, він був в Дніпрі в Мечникова.
Ну, що, ну, що ми?
Я відправив е, дружину, дав машину, Юра одвіз, дякую, Юрка, тобі, якщо дивишся. Це Юра, той, що на шиномонтажі працює. От перію він в час виїхав, уже пів шостої він був у Дніпрі.
Угу.
От, і прилетів він додому в пів до комендантської години, хоч там все нормально було.
Ну, це добре, що, що живий.
І вже Славік, да, ну там нога, рука, голова, там, ну але сьогодні вже з ним спілкувався, вже він знаходиться в Києві, в дуже хорошій больниці, і там є також знайомі люди.
Саме головне, що живий. Саме.
Так що все буде добре, все буде Україна, так що скоріше б це все завершилося. Я не буду морозити Васильовича, хочу його ще раз сильно так обняти і переламати, але в мене просто цей телефон. Я трохи не підготувався, тому що бігав у трусах по хаті, Леся Петрівна дала команду, каже, давай бігом мийся. Я кажу, я вже не вспію, я чувствую, що він вже на під'їзді.
Ну так, я, я, я вирішив покататися тут ще.
І тільки зняв штани, роздівся, вже в ванну хотів залазити, і ти мені дзвониш. Я кажу, бач, Петрівна, я назад в йому дівся і полетів. Так що, друзі, на цьому все. Я думаю, в двадцять нуль нуль ми проведемо прямий ефір. Зараз помиюся, б'яньки це все діло загружу.
Постараюсь.
Ми зробимо це. Ти знаєш, я знаю, що ти це зробиш. Це буде твій перший, да, прямий ефір?
<laughs> Я зроблю перший, ну, ну, да.
Перший, не однадійше, не останній. Так що все, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Всім, хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа і
Всього-всього самого найкращого, да. Все буде Україна.
є у вас приклад справжнього господаря, справжнього українця і справжнього українського блогера. Так що всім пока-пока. Ну, а Васильовича зараз будемо паркувати. Може, отцепимо, закотимо, а ти станеш в ряд. А вже завтра потім оприділимося.
Ну, давай.